Всім привіт! Я вперше з'являюсь в кадрі ось такому зовнішньому вигляді. Я дуже рідко так одягаюсь, тому що я тривалий час працював в банківській сфері і діловий стиль одягу, костюм, краватка, сорочка мене трішки дістав, тому я ось так одягаюсь дуже рідко. А одягаюся я сьогодні, одягнувся я сьогодні отак, з дуже простої причини. Десь більше року тому мене обрали головою О С Б Б. О С Б Б – це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тобто у нас в Україні більшість будинків обслуговується ЖЕКами. Ну, ви всі прекрасно знаєте, хто живе в місті. Ви платите в ЖЕК, і більшість платить гроші, квартплату в ЖЕК. Але від, я не пам'ятаю, з якого року у нас в Україні появилась, з'явилась можливість мешканцям будинків створювати свої об'єднання і, скажімо так, кооперативи такі собі, і е, гроші здавати не в ЖЕК, а на свій рахунок. І далі на свій розсуд цими грошима розпоряджатися. І ось мене рік тому обрали, трішки більше, рік з хвостиком, головою О С Б Б. До цього наше О С Б Б, будинку, в якому я проживаю, у нас будинок п'ятиповерховий, шістдесят п'ять квартир і вісім під'їздів. До цього вже О С Б Б існував рік з хвостиком, рік, тобто рік він існував, і голова, просто попередній голова не мав фізичної можливості виконувати свої обов'язки. Він багато працював на роботі, а приїжджав пізно, їхав на роботу вранці, і просто його не вистачало часу. Практично нічого не робилось. Тому я плюс запропонував на зборах, що треба якось мінімізувати, мінімізувати, <laughs> мінімізувати витрати, щоб отримати максимум грошей на рахунок, щоб цими грошами якось розпоряджатися. За такі от слова мене обрали головою. Я, в принципі, я не дуже хотів, але я живу в цьому будинку, я, мене, якби <laughs> казав один з екс-президентів, мене болить серце за мій, за мій будинок, тому я погодився. Ну і взяв на себе якісь зобов'язання. Якщо ти взяв на себе зобов'язання, їх треба виконувати. І от я почав з дуже простих речей. Я почав е, збивати гроші, борги. У нас було небагато боржників, але вони не платили. Тому я звернувся спочатку, щоб схему відпрацювати, я звернувся до одного боржника з позовом проти одного з боржників, з позовом в суд, в суд про стягнення заборгованості. І в нас була друга проблема. Два мешканці О С Б Б Вирішили якби поступити трошки, зробити такий хід конем і е, оформили у право власності собі земельні ділянки, які знаходились біля квартир. Це трішки нонсенс е, і така правова колізія, я б сказав би, але справа в тому, що один з вони цих два власника квартир скооперувались, створили собі таку коаліцію і зробили якби своє чорне діло. Просто один з власників цієї квартири, один з власників з квартир був <clears throat> колишній представник президента в області, а потім він працював ще на якійсь кучерявій посаді, а потім працював в інспекції праці, обласній інспекції праці. І маючи зв'язки, маючи вплив, можливо, гроші, він поїхав, йому спочатку відмовили в міській раді, а потім він поїхав, вибачте, нагнув міського голову, і голова сказав, зробіть йому, що він просить. Йому дали, і він оформив навіть акт. Мешканців будинку ніхто не запитував, не питав дозволу, просто зробили тихенько, і це дізнались ми просто випадково, тому що у нас е, депутат міської ради е, проживає, і вона просто сказала, а хто це, що це, вона, якась така стала ситуація. Звісно, <clears throat> я якби на це не міг закривати очі, я теж звернувся з позовом в суд про скасування рішення міської ради про виділення цієї земельної ділянки. Тобто пішов трошки, трішки проти влади місцевої. Але, але я, в принципі, знав, що це може закінчитись якимись <laughs> репресіями такими юридичними, але все-таки якби я людина принципова. Дійсно, репресії почались. Спочатку цей чиновник, маючи, на цей момент він вже звільнився з інспекції по праці, маючи, але маючи там якісь своїх наближених людей, наслав на нас перевірку по сфабрикованій заяві. Перевірка була. Е- ну, щоб довго не розповідати, була перевірка. Я не здавався, якби далі в суд підтримали свої вимоги, суд мав відбутися, і тоді цей чиновник, відповідач, зробив, ну, практично геніальну, геніальний хід. Він подав позов, <laughs> теж подав позов в суд про те, щоб скасувати наше О С Б Б, скасувати рішення про реєстрацію. Тобто він вбачав те, що ми створили неправильно, допустили помилки при створенні О С Б Б. І, в свою чергу, написав клопотання про те, що поки не буде розглянута ця справа про скасування, прошу призупинити справу про е, скасування рішення міської ради. Відповідно, суддя, який розглядав справу про боржника нашого, теж сказав, що поки ця справа не вирішиться, я е, призупиняю і цю справу. Тобто на, мене зв'язали голову е, отак, по, по руках про те, що все. І наш юрист мені сказав, що знаєш, Богдан, ми попали. Я вважаю, що вони виграють цю справу, тому що е, за ним зв'язки, за ним була колись висока посада, можливо, він має вплив, і, як він сказав, як сказав юрист, можливо, він занесе котлету в суд. Е, чесно кажучи, я трішки е, був в дискомфорті, тому що якщо говорить юрист, що, можливо, якби можемо програти, я якось трошки зневірився і переживав, що ми можемо програти. Але ну, відступати не, не можна було, я абсолютно не привик в таких речах відступати, ми все-таки судились. На мій превеликий подив, ще б трішки повернусь, там була ще одна справа про е, скасування, ще цей чиновник подав ще одну справу, яку ми програли, ми її оскаржили в Житомирі, виграли цю оскарження, повернули на розгляд. Але знову вона призупинилась, тому що про скасування все-таки справа йшла. І на мій превеликий подив, справу чиновник першу в місцевому суді програв про скасування. Юрист наш сказав, що це нам повезло. Справа була направлена, оскаржена, як мав право чиновник, в обласний суд. І мені юрист наш сказав, що от у обласному суді ми точно там нас прорвуть, як тузик грілку, і ми програємо, і прийдеться робити нові збори, і далі ми не маємо права звертатись ні до попередніх боржників, ні до міської ради про скасування рішення. І я, чесно кажучи, переживав. І в двох судах дві справи, одна про скасування реєстрації, а потім ще одна про до державної реєстрації, теж про скасування, але одна в одному суді, а друга в другому. Я, чесно кажучи, трошки був занепокоєний, і я переживав, я вже був, чекав цих днів, коли будуть розгляди засідання. Якщо ми програємо, у нас п'ять днів є, щоб оскаржувати. Юрист сказав, що оскаржувати нема потреби далі в Київ. І я вважав, що за тих п'ять днів ми якось гроші потратимо на якісь будівельні матеріали на ремонт, купимо їх, а далі будемо робити все по-новому. На мій превеликий подив, на днях приходить лист з суду. Я трішки мене навіть руки трусились, коли я відкривав конверт. В цьому, річ, в цьому конверті лежали ось ці папери, зшиті <laughs> білими нитками. Ззаді з такою печаткою, з таким от хвостиком. І в цьому е, ухвалі іменем України від двадцять третього лютого тринадцятого року написано, що апеляційні скарги чиновника і там ще посібників його е, Зараз я апеляційну скаргу відхилити і рішення суду попередньої інстанції залишити е, без змін. Тобто справа програна. І я тільки що приїхав з міста Рівне, і другий суд програв чиновник, і рішення на нашу користь. Тобто у нас джекпот зірваний, бінго, ми виграли суди. І я зараз, чому я так одягнувся? Я їду зараз в суд районний, напишу клопотання про те, щоб відновити справу по боржнику нашому і відновити справу про те, щоб скасовувати рішення міської ради про визнання його недійсним. Ось, до чого я це все веду. Перше, я не являюсь великим спеціалістом в галузі О С Б Б, я тільки рік працюю, але є якийсь якби досвід. Бухгалтер, моя якби, бухгалтер головний нашого О С Б Б, в неї більший досвід, вона вже два роки веде. І за цей час є досвід, з яким я готовий поділитися. Тобто, якщо ви хочете знати, якщо перед вами є теж якісь такі варіанти по створенню О С Б Б, пишіть мені в приват, пишіть мені в коментарі. Якщо я чим зможу, я можу вам надати якусь консультацію і допомогти. Тому що моє чітке переконання, О С Б Б це набагато, набагато, набагато краще, ніж а, платити в ЖЕК. ЖЕК абсолютно він недієздатний, він невідомо чим займається, його купа-купа всяких клопоту, отак вище голови. І вони просто не встигають всі обслуговувати будинки, надавати послуги, які вони повинні надавати. А коли ви збираєте собі самі свої гроші, ви самі знаєте, куди їх потратити. Принаймні, у нас робиться так: збираються збори, ми на рік робимо план робіт. От ми маємо за цей рік зробити оце, тому що ми знаємо, який у нас кошторис, ми маємо зробити оце, оце, оце. Якщо треба доплатити, мешканці в рахунок квартплати оплачують, і ми можемо робити більше, ніж як потрібно, якщо якісь є екстрені ситуації, не вистачає коштів. Тому О С Б Б однозначно рулить, створювати О С Б Б потрібно, але єдиний тут мінус, що на голову О С Б Б лягають всі <laughs> тяготи цього, цієї посади, працювати з боржниками, отак от іти в, і ходити в суди. Всім абсолютно людям ти не догодиш, хтось буде незадоволений. Ну, ось такі, якби, знаєте, роботи. Я казав віршик одного гумориста про кілера, який кілер говорив про роботу свою так, що робота ведь на воздухі, робота ведь з людьми. Ось, робота з людьми. І друге, з оцього, цієї судової епопеї, яка тривала вісім місяців. вісім місяців. Там було суди, переносились, відкладались. А, ну, одним словом, це було. Це було. Я зробив висновок, що навіть якщо тобі говорять, що у тебе нічого не вийде, але ти відчуваєш, що ти правий. І якщо є якийсь навіть невеликий шанс довести свою правоту, завжди нею, завжди цим шансом треба користуватись. Треба звертатись в суд, навіть якщо вам буде протистояти чиновник з великими рангами, з великою кількістю юристів, зі зв'язками і так далі і тому подібне. Тим більше звернутися в суд це не так і дорого, це якихось там чи тридцять, чи сто гривень держмита і послуги юриста, якщо ви самі не зможете представляти інтереси в суді і правильно вести судове засідання. В кінці кінців послуги юриста завжди можна відшкодувати з відповідача. Тому, якщо ви бачите, що вами маніпулюють, вас, е, вами нехтують, вам лізуть на спину, ніколи не давайте вилазити собі на спину поганим, дуже поганим людям. Тому що якщо ви дасте вилізти собі на спину, людина сяде, роздивиться, чи люди сядуть, роздивляться, що на спині нормально, а давай ми виліземо на шию, на плечі. Вилізуть на плечі і там вже будуть собі володарювати, керувати вами і говорити. І коли ви почнете з положення люди на плечах якось е, протестувати, що я цього не буду і так далі, оцей вже випадок вас не зрозуміють. Коли почнуть лізти на спину і ви дасте відпір, вас зрозуміють. Но коли ви вилізете на спину, тобто на плечі, вас не зрозуміють. Якщо ви почнете протестувати, вас не зрозуміють, скажуть, як це, на спину дозволив, а на плечі не дозволив. Тобто ви тоді вже, вас вже, на, ваше місце визначили, і ви вже його не поміняєте. Тому ніколи не будьте, не живіть по принципу «моя хата з краю», ніколи не ховайтесь десь в нірки, не пережидайте, коли топчуть, топчуться по вас, і потім десь на кухні за чарчиною, охмілівши, потім не жалкуйте і не плачте, що от яке життя несправедливе, що вас, вас розтоптали, вашими інтересами знехтували, вас якось проігнорили, вас продинамили і вас не мали за людей. В принципі, ми самі в цьому винні. Якщо ми дозволяємо, значить ми дозволяємо. Якщо ми не дозволяємо, стаємо в якусь позу, ми, значить, показуємо, що ми не згідні, ми будемо боротися. Бажано це доводити ділами.
Доводити це ділами. В принципі, це все. Хотів сказати коротенько, але, напевно, там вже за, за п'ятнадцять хвилин моєї розмови. Надіюсь, комусь було цікаво, можливо, комусь пригодиться стане. Ще раз повторюсь, якщо у когось є питання по О С Б Б, звертайтесь, чим радий, завжди буду, чим радий, чим зможу, що знаю, завжди підскажу, допоможу, проконсультую. Дякую, що дивились, побачимось.